Е, Всім привіт, е, дорогі друзі! Сьогодні в нас буде огляд нетбука ASUS. Зараз вам покажу, як він називається, блін. У нас, не, у нас ноутбук ASUS е, X, чекайте, X двісті M. Ноутбук у нас дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Зараз ми ноутбук включимо і перевіримо. Ви бачите, живлення іде. Ну, ноутбук я не можу відключити від розетки, тому що акумулятор тут убитий. Ну, майже не працює. Запускаємо. Тут наклейка Intel Core i три, ну по суті тут стоїть Intel Celeron. Давайте Win- е, н- ст- Windows сім Normal. На цьому ноутбуці стоїть Windows сім Home Premium. Точніше, Windows сім домашня розширена. Ну. Ви чули? Зразу. Чули цей звук включення? Але тут трекпад тільки робить. Турун. Боже, які ці звуки ностальгічні, блін. А тут Chromium, я не знаю якої версії. По суті, дуже древній у нас. А воно тут і не, не оновиться. Але чого я мишкою користуватися не можу, я не пойму. А, а тепер можу. Якась помилка в нас, але то нічого. Я зараз вам покажу, на чому ноутбук цей робить. На, е, ну, нетбук. Нетбук працює в нас на Windows сім е, Home, Home Premium. два, два гіга оперативки, двох'ядерний процесор, два ядра, два гіга ігрова відеокарта. Ну, це все, ж- це все жарт. Але ладно. Чо- Індекс чотири і два. Мій старий комп'ютер мав індекс чотири і сім. Тобто, виходить, що мій старий комп'ютер потужніший, ніж цей ноут. Дивіться, дивіться, дві, два раз, дві різних покоління. Це, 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 це таке більш е, но- нове покоління, а це в нас старе покоління.
Windows сім Home Premium. Версія в нас е, стара, така. Ну, версія вже не підтримується, нема ні оновлення, ні програм більше не пишуть, ні драйверів на неї не пишуть. Ну, а що поробити? Ну, для такого ноута тільки Windows сім. М, І, м, можна і Windows вісім накатити, можна сюди і Windows десять поставити, але десятка буде тут дуже лагати. Бо десятка на цьому ноуті, чесно, таке собі. два гіга, два, два, два ядра, таке собі. Сюди замість Windows, не знаю, Linux ставити, але кажу, що Linux не до вподоби всім. Тому що під Linux навіть нема нормальних програм. Відкриємо DixDiag, аби подивитися. В нас, е, в нас, бачите, двох, е, ноутбук в нас був випущений в, е, в, в травні дві тисячі чотирнадцятого року. нуль п'ять, нуль шість, нуль... Це що, дві тисячі п'ятий чи що? Та ні, ноут у нас чотирнадцятого року, двох'ядерний процесор, два, два гіга оперативки. Ну, такий, знаєте, ну, хороший нетбук. Asus. Тайванський ноут. Ну, на мене тут також е, є такі. Ну, тут на цьому ноуті також є ці ігри, такі як Purple Place. При... Признавайтесь, колись грали Purple Place? Ох, боже, яка ностальгія. Я пам'ятаю, як я це на, на мам... Це, кстати, ноут моєї мами. Я пам'ятаю, як я ігри постійно тут шпиляв. Супер корова. І всякі, і, і, і так далі. Так. Це ж ігра ще було у Windows Vista, оскільки я знаю. Але Windows сім вони так і залишилися. З Windows вісім їх взагалі прибрали. Блін, але Purple Place це ціла легенда. Давайте ще будемо пекти тортики. Боже, як я це обожав в дитинстві. Так. Як це прикольно. Це, це якась ностальгія, блін, слухайте. По дитинству.
Прикольний ноутбук. Дивіться, я єдине, що тут не пам'ятаю, що тут стояла Windows сім Starter Edition. Не пам'ятаю. Може, і стояла, бо стартер розроблявся для нетбуків в основному. Ну, але тут не стартер, а тут така вже повноцінна Windows. Це не Ultimate Home Premium, хоча Home Premium має Windows Aero. Windows Media Center також. Та давай, давайте ще спечемо тортики. Добре, давайте ми це лишаємо. Давайте ми також ще зайдемо сюди. Блін. Боже, ну вміли колись Windows робити. О. Добре. Ну, давайте ми, давайте ми, давайте ми це лишимо поки що. Також, які тут ігри любив, це Сапер. А, програли. Ну, ладно. Також у нас тут є Windows Media Center. Не знаю, чи хтось користувався Windows Media Center. А, кстати, підписники, хто пам'ятає, на моєму каналі ця аватарка була, кстати. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий. Блін. О. У мене тут нема ТВ-тюнера, так що перепрошую. Дивіться, я тут відео знайшов. Давайте всі його подивимося зараз. Якась, блін, ностальгія, слухайте. Вау. А, а чо так мало? Турун. То, кстати, я... Оці два муз... Оці дві легендарні пісні. Оця ось.
Пам'ятаєте? Ту-ту-ту. Також є Phantom два. Пам'ятаєте, ця група в Україні колись в дев'яностих роках була дуже популярна. Phantom два. Давайте ми лиш. Ні, ну така нормальна функція. Цією функцією колись користувався. Не знаю, ну на старому компі використовував цю функцію. Ну, в ноут у нас точно не для ігор, але деякі ігри все-таки мені вдалося сюди поставити. Це гонки екстрім на машинках. Ну така простенька ігра, я скажу. Але я тут грав Skyscraper грав, що тут тільки грав я, коли цей ноут був маминий. Та багато чого, онлайн ігри грав я також. Цікаво, чи він гріється зараз. Якщо ви пам'ятаєте моє відео за дві тисячі вісімнадцятий рік, то... То по-любому знаєте. Зараз попробуємо пограти. Згадати хоч свій вісімнадцятий рік і сімнадцятий. Коли я ще на старому компі це все грав. Поїхали. Поїхали, поїхали, давай. Йой. Ах ти ж. Перше місце моє. Жаль, що це гра на джойстику, на джойстик, джойстику не можна грати і на рулі. Це взагалі було би тема. Ах ти ж. Ах ти ж. А, все, все, все. Блін, я врізаюсь. Вона в мене дрифтанула. Єй. О. Блін. Як будто це дев'яності роки реально. Ігра у нас дві тисячі п'ятого року. Ну що, на цьому, на цьому ноуті і таке, тільки грати. О. Єй. А! Програю!
А, давай, давай, давай. Слухай, ти, ти думаєш, ти самий умний тут? Ти тут самий умний чи що? Все, перше місце моє. Та, ну, це, це, це помилка торрента, дивіться, але то нічого. Та. Ну, коротше, зрозуміло. Ну, така гра простенька досить. Ну, але на ноуті цьому і таке тільки грати. Я вже повторюсь. Також можна. Що тут ще? Можна також Храм Інков пограти. Ну, це такі ігри, які я грав в сімнадцятому році, коли у мене був дуже старий комп'ютер. Там був Core два Duo, е, Nvidia GeForce якась там дев'яносто шість нуль нуль G T було тоді якась. Але ладно. Але грати то можна було. TeamViewer тут є. Ігри Алавар. Хтось, хтось ще пам'ятає ігри Алавар? Цікаво мені. По- По-любому сайт зараз мертвий. А ну. На щось опору заходить, але ладно. Цікаво, яка зараз там температура в ноута. Йокарний бабай, скільки тут вкладок. На цьому ноуті нічого й не закривалось толком. А ні, сайт мертвий. Сайт, по суті, мертвий, оскільки я знаю, бо Алавар більше вже не працює. Хоча їхні ігри можна скачати піраткою. Нічого не треба ні ключі шукати, ні вводити, просто собі закачав і все, і граєш в своє задоволення. Ще така ще одна ігра легендарна, як Супер Корова. Блін, але Windows сім, скажу, блін, гарна система. Турун. Турун. А ця легендарна. Таран. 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 Блін, але... Блін, ця система гарно виглядає. Реально. Ех, яка все-таки, блін, хороша була Windows сім в свій час, я скажу. Ви знаєте, Windows сім з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік була, була чуть ли не лідером, поки в січні дві тисячі вісімнадцятого року на зміну не прийшла Windows десять. Windows сім зараз використовують десь один процент. Так, по всьому світу. Я не знаю, хто, ті, хто, хто ті один процент, не знаю, може в когось комп'ютер, не знаю, не тяне Windows десять там не тяне, може там когось комп'ютер ще не знаю. Ще гірше знаю, де комп'ютер ще Windows сім не тянуть, а ще гірше там, де ікс пі взагалі не працює.
Ось такий огляд був в мене. Коротенький. Так що, підписники, кому відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього хорошого.